У нашому новому випуску поговоримо з професійним гравцем, чия стриманість та впевненість завжди привертають увагу. Хоч він і намагається залишатися непомітним, ми всі його добре знаємо та поважаємо. Переможець українських серій Top Poker Players та Ukrainian Poker Open, а також володар золотої медалі Poker Stars Macau Роман Уланов. Сьогодні в нашій розмові він поділиться своїм унікальним досвідом подорожей, що подарував йому покер. Це все у новому випуску TopTalks. Запускай, кажи коли. Зараз вже можна? Рома, дуже рада тебе бачити.
Дуже приємно.
Як твої справи, як життя в Одесі? Розкажи, будь ласка, трошки глядачам. Ти ж в нас раніше жив в Києві, потім, я знаю, у тебе був experience подорожі в Таїланд на півроку, і там ви з хлопцями грали, жили. Зараз ти в Одесі. Як загалом, де краще гралося, які цікаві історії можеш розповісти?
Ну так, загалом я перебрався до Києва дуже давно, з Луганська. Я уродженець Луганська. Жив в Києві достатньо довго. Там свої вилазки покерні в усі офлайн клуби Києва здійснив. І дуже мені це подобалося. В один момент покинув роботу ради покеру і потім ці незабутні 7 років до роботи не вертався, то я відвідував офлайн заклади всі. І онлайн це був як основний, ну, основне моє заняття це був онлайн. Але потім щось захотілося якихось пригод, і ми поїхали, ну так домовилися, знову ж, покер дає нам свободу. Ми домовилися з покерними друзями поїхати в Таїланд, пожити там півроку. Поїхали перший раз, нам дуже зайшло, ми пожили півроку, якраз там дві візи. Там грали, такий у нас міні-хаб був, там щось розбирали роздачі, але не дуже розбирали насправді, просто фанились, ходили там на море, їздили по островах. Ну, було класно. Потім повернулися в Київ. Там щось через 2 роки вирішили вже більш ширшим ком'юніті поїхати. І знов поїхали в Таїланд на півроку. Там вже були більше сімейні такі люди і з дітьми вже поїхали, але все одно, ну, якби костяк, всі наші знайомі, друзі, які покером займалися. І потім вже коли вернувся, вже вирішив, що, ну, вже треба трошки побути в Києві.
Угу.
Але так склалося, що доля вирішила за мене і перекинула мене в Одесу.
І загалом тут насправді дуже класно, бо тут мені цього не вистачало, тут не такий ритм життя, тут все повільніше, тут все близько. Якось так ну, вийшло, що от, ну, я тут піймав якийсь свій вайб, ну, тут класно загалом. Мені тут подобається, але тут мені не вистачає якраз турнірного покеру. Я загалом вже працюю роки 3, можливо, ну, займаюся IT-аналітикою, давайте так.
Угу.
На онлайн у мене не вистачає просто часу, але офлайн я дуже полюблюю. І це зараз моя така основна віддушина, мені там дуже кайфово.
А скажи, будь ласка, коли ти довго не граєш в якійсь великій перерві, ти перший раз сідаєш за стіл, є якісь хвилювання, чи воно одразу вмикається, все згадується на досвіді і робиш на автоматі?
Ну, загалом я маю якусь таку мінімальну практику, я там збираюся іноді пограти якісь ігри, то і я спілкуюся з товаришами, які грають. У мене всі друзі, ну не всі там, але більшість друзів так інакше грають у якихось серйозних фондах українських, не тільки українських. Якісь якби математичні основи, вони, можливо, навіть прокачуються десь. Тобто я не деградую, а скоріш розвиваюся трошки. А стосовно потримати фішки, поперебирати, з цим взагалі немає ніколи проблем. Я дуже швидко втягуюся, дуже швидко звикаю до стола. І я не знаю, як буде цього разу, але минулих всіх разів, коли я приїжджав на українські серії, я переважно бачив тих самих людей, і якщо з'являлися якісь нові, то це для мене був якийсь челендж пізнати їх, там якось розмітити у себе в голові, ким він являється, чи то він регуляр, чи хобі-гравець, який прийшов.
Виклик.
Ну просто навпаки, коли довго не граєш, це ще цікавіше і втягуєшся ще швидше. Так от.
А цікаво, коли ти потрапляєш за стіл разом зі своїми товаришами, з Якушка, наприклад, чи зі Штангою. Ти помічаєш протягом всіх цих років, що їхня гра якось змінюється? Чи не помічав за ними щось, якихось зросту чи зміни маневрів?
Ну, знову ж, ми спілкуємося, і якщо брати того ж самого Антона Якушко, то я знаю, що він змінив змінив школу, і він росте по рівню своєї гри.
Угу.
У нього 100%, якщо з ним зараз зустрінусь за столом, будуть якісь для мене супер незрозумілі речі, ті, які він робить. Але я думаю, що для нього теж вже трошки підзабулися якісь старої школи паттерни, які він, можливо, вже випускає з уваги. Тому, я думаю, нам буде цікаво зустрітися за одним столом. А так, якщо от про штангу, про Сашу, то я з ним дуже давно не грав. Я не знаю, як так складалося. Він загалом останнім часом Омаху дуже полюбляє. І от якось навіть ті турніри, які я грав, коли там приїздив в Київ, він якось так виходило, що паралельно грав якісь турніри по Омасі, і тому ми не пересікалися. Я не знаю, що він там. Здається, він ніде зараз не навчається, окрім, може, самостійно. Ну, не знаю, на це от саме він такий сюрприз може бути для мене.
А є з твоїх друзів хтось, з ким ти не любиш взагалі сідати за стіл грати?
Ну, я не люблю сідати за стіл, в принципі, з гравцями, які вміють грати. І серед моїх друзів, ну, майже всі вміють грати. І тому я взагалі не люблю з ними грати, в принципі, бо навіщо вони за столом? Могли б піти десь в інший турнір або за інший стіл, і мені б так було комфортніше. Мені комфортно грати з тими гравцями, яких я не знаю і які мене не знають.
Угу. Навіть так.
Так, тому мені дуже подобаються різні закордонні турніри. І коли ти приходиш, робиш якийсь вигляд якогось, ну, коли ти, звичайно, не в формі збірної України, це такі деякі дискомфорт деякий вносить, коли ціле ком'юніті приїжджає. Але коли ти в звичайній футболочці сидиш, тебе ніхто не знає, ти нікого не знаєш, але так потихенечку фішечки в тебе з'являються. Ну так от якось виходить. А коли тебе всі знають, то всі вже дуже акуратні, там лишнього не дадуть. Ну, але це чисто така меркантильна, покерна, холодний такий розсудок.
А є якась покерна мрія? Браслет, кубок, можливо, серія чи місто, куди б хотілося поїхати відіграти?
Ну, можна сказати, що я одну зі своїх мрій здійснив. Я колись хотів дуже зіграти мейн ЄПТ. І у 2023 році зі збірною, коли я виїздив на змагання в Париж, я мейн в Парижі зіграв ЄПТшний. Зіграв максимально паскудно, але зіграв. Тобто галочку поставив. Ну, а загалом...
А чого паскудно? Не складалося чи щось не туди муви робив?
Ні, я би сказав, що я його зіграв, ну, нормально, але прям, ну, для мейна, який там 7 днів або там 8 днів тривалістю. Вилетіти там за 4 рівні — це не дуже приємно. Ну, і це найдорожчий був турнір в моєму житті. Тому, ну так, неприємно. Я не можу сказати, що я там прям дуже погано награв. Просто якось так не здавало в мою сторону, і просто там потихеньку фішки закінчувалися і вилетів в якомусь там кулері. Тобто, в принципі, помилок якихось там дуже не робив. Може, десь там трошки. Але я грав достатньо зібрано, тобто в мене немає питань до моєї гри саме в тому турнірі. Є багато питань в інших турнірах, але саме в тому немає.
Ну, класно. А є місто, куди б ти хотів потрапити на якусь серію? WPT, EPT, не знаю, можливо, Вегас?
Ну, Лас-Вегас, звичайно, хотілося би. І ну, хочеться прям, ну, там засісти надовго, от прям відіграти якось, показати себе у якійсь витримці цей марафон, челендж, там 2 місяці там, чи півтора. Таке хотілося б колись здійснити, але, ну, наразі, можливо, в мене і були якісь можливості там зі збірною таке зробити, але я вже на той момент 23-го року зміщував і покер, і основну роботу, і це вже було дуже тяжко, і тому там майже весь 24-й я випав дуже з покеру, бо якось і наверстував, ну, переключився трошки, змінив пріоритети в житті.
Угу. Основну роботу. А яка була найдовша в тебе, ну, марафонна дистанція? Нон-стоп кожен день грав турніри? Тиждень-два, можливо.
Онлайн чи офлайн, це дуже...
Офлайн, офлайн, саме офлайн цікаво.
Я думаю, ну, це приблизно 2 тижнів. Я думаю, кожен день це наші поїздки в Розвадов з друзями, коли, ну, там загалом нема чим зайнятися, окрім грою в покер.
Угу.
І, в принципі, там, можливо, якийсь день перерви, коли якийсь турнір там не, або нема турніру, або якийсь непідходящий.
Угу.
А так, загалом, кожен день турніри, от там тижні два точно.
Ну, і як тобі? Ти не відчував якусь втому, чи те, що набридло, чи, можливо, якісь інші? Чи норм, от, комфортно?
Ну, мабуть, сказати, що я не відчував втоми, це злукавити. Звичайно, ти вже підвтомлюєшся, вже набридає. А якщо ще серія йде так собі, то це ще дуже морально виматує.
Угу.
Але, в принципі, ну, це ще той срок, коли ти можеш тримати себе в руках і там десь не панікувати.
Угу.
От із того, що згадується, коли прям вже сили покинули, це от був такий ран, 3 серії підряд, якраз 23-й рік, коли ми поїхали в Сан-Ремо, здається, потім Одразу в Розвадов, чи навпаки, от я вже навіть не пам'ятаю. І потім ще заїхали в Прагу на там теж ЄПТ було. І планував ще відіграти серію, але зіграв три входи там буквально за один день в один турнір, там якийсь по 1100 там мінімей. І прям мене дуже вибило, там якихось ще такі виліти, типу туз король, туз король там вилетів, ну такі неприємні. І я сказав: все, хлопці, пока. Я жив якраз з Мішею Гутим і з Льошею Натоптаним. Я кажу: все, я поїхав, я вже не просто не вивожу. І взяв там буквально там ще на 3-4 дні раніше і поїхав просто додому, бо я вже розумів, що я грати не можу, працювати мені все одно треба.
А як загалом формат, коли ти їдеш зі своїми друзями, знайомими, товаришами, покеристами, ви живете разом, ви граєте разом. Як це загалом тобі подобається такий кемпінг покеристів? Плюси, мінуси?
Я від цього вообще кайфую.
Твої враження?
Це у поїздках найулюбленіша така частина. Мені прям дуже комфортно, насправді. По-перше, ти там, ну, окрім друзів, з якими ти їдеш, ти завжди знаходишся в ком'юніті, ну, ком'юніті однодумців і ком'юніті якихось більш хай-левельних гравців, з якими в тому числі там з України, з якими ти у звичайному житті не спілкуєшся.
Однодумців? Угу.
Ти, по-перше, переймаєш якісь навички, ти, спілкуючись з ними, а ви будете з ними спілкуватися, бо це дуже такий замкнутий простір, особливо якщо це там Розвадов, ти там пересікаєшся завжди.
Угу.
І ти розумієш, як вони думають, ну, окрім якоїсь покерної математики, які у них звички, як вони максимізують своє життя.
Угу.
От мені дуже до вподоби там такі хлопці, як там Саша Шилко, можливо, знаєш, ну, це не український спортсмен, він білорус, але, ну, він дуже такий молодий і талановитий хлопець.
Угу.
Там той же самий Ренат Богданов, як він умовно перекваліфікувався в професійного гравця.
Угу.
В один момент він вирішив, що йому це цікаво. І як вони загалом думають, чим займаються, окрім покера, якісь такі моменти.
Угу.
І завжди провести час у компанії таких людей — це прикольно. Ну, мене загалом заряджує енергія інших людей. Мені подобається, коли я спілкуюся і щось приймаю від більш успішних, можливо, людей. Мені це додає драйву якогось.
А ви там разом кудись спільні, можливо, екскурсії чи якісь вечірки, не знаю, там разом десь тусувались?
Навіть,
Чи більше все-таки на грі сконцентровувались?
ну, вечірки — це, мабуть, якось голосно сказано. Ну, звичайно, бувають і такі якісь вечори, якісь застолля і так далі. Але це навіть не головне, да і не екскурсії там дуже часу багато. Але навіть якісь смолтолки, якісь обіди разом або вечері.
Угу.
Тобто якесь таке не дуже там прям заряджене там на драйв, да, проводження, воно все одно таке класне.
На драйв.
Просто навіть домовився, ти зробив перерву від турніра на сьогодні, написав загальний чат, який завжди під кожну поїздку створюється.
Угу.
Ви десь пішли, там той же самий Санремо, поїхали в Монако от з Сашею Петриком.
Угу. Угу.
Прикольно, погуляли, там, пофоткались, десь щось там нове подивились. Ну, завжди щось нове. А коли багато нового, якби час замідляється і від поїздки більше емоцій отримаєш.
Ну, супер. Я тобі бажаю в цьому році, в наступному, щоб в тебе були такі подорожі, були такі experience и. Я за те, щоб наше ком'юніті розвивалося і було завжди сплочено. І сподіваюсь, ми будемо брати в тебе інтерв'ю десь з пікою в руках, чи, можливо, браслетом, чи іншим кубком.
Дякую, дякую. Це от, до речі, про мрії. От піку дуже хочеться, бо вона така гарна. От прям неважливо, який це буде турнір, хотілося б подорожче, але от просто одну маленьку пічку за якусь турбінку вообще було б класно.
Щоб таке було. Дякую тобі дуже за розмову.
Супер. Дякую.